Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка подвійний терморегулятор S T C три нуль нуль вісім. Посилання на нього буде в описі. Покажу, як підключати і як він працює. В комплекті терморегулятор та інструкція англійською. Корпус дозволяє монтувати його в якусь панель. Детальні характеристики і розміри можна подивитись за посиланнями в описі. Як бачите, тут є два термодатчики. Відповідно, ним можна контролювати температуру в двох різних зонах, як в режимі нагріву, так і охолодження. Датчики запаяні, їх можна опускати в воду. Тепер про те, як можна його підключити. Живиться він від двохсот двадцяти вольт, хоча є варіанти на дванадцять і двадцять чотири. До цих контактів під'єднуємо живлення. Контакти сім вісім дев'ять десять – це сухі контакти, на них напруги немає, вони працюють як звичайні вимикачі. Можна або перекинути живлення від живлення самого терморегулятора, або підключити живлення з іншого джерела. При цьому воно не обов'язково повинно бути двісті двадцять вольт. Я вирішив одне навантаження підключити від двохсот двадцяти вольт, а друге від чотирьох вольт для наочності. Від двохсот двадцяти я підключу лампу розжарювання, а від чотирьохвольтової батарейки буде працювати маленький вентилятор. Готово. Тепер подамо живлення. Для налаштувань є дві пари кнопок. Натиснувши вгору один, бачимо температуру, за якої навантаження першого терморегулятора буде ввімкнено. Вниз один – температура, за якої навантаження буде вимкнене. Так само і з другим терморегулятором. Щоб змінити температуру ввімкнення, треба утримувати кнопку вгору протягом трьох секунд. І коли цифри почнуть блимати, задаємо нові значення. Встановлю тридцять градусів. Щоб змінити температуру вимкнення, утримуємо кнопку вниз довше трьох секунд. Встановлю тридцять два градуси. Тепер, коли температура виростає до тридцяти двох, навантаження вимикається. Температура впала до тридцяти і навантаження знову увімкнулося.
Це режим нагріву, коли температура ввімкнення менша за температуру вимкнення. Щоб терморегулятор працював в режимі охолодження, треба навпаки, щоб температура ввімкнення була більшою за температуру вимкнення. Тепер, коли температура падає до тридцяти, вентилятор вимикається. Коли виростає до тридцяти двох, знову охолоджує. Так само налаштовується і другий терморегулятор. Термодатчики можна калібрувати, утримуючи вгору один і вниз один для першого датчика і вгору два і вниз два для другого. Діапазон калібрування від мінус тридцяти до плюс тридцяти. Також є додаткове меню налаштувань, увійти в яке можна, утримуючи вгору один і вгору два. Тут є чотири пункти P нуль, один, два і три. P нуль – це затримка старту від нуля до шістдесяти хвилин для першого терморегулятора, P один – затримка старту для другого регулятора. Ось, наприклад, температура досягла тридцяти двох градусів, але навантаження вмикається лише через одну хвилину. P два – оповіщення про високу температуру, P три – про низьку. Наприклад, встановлю високою температурою тридцять градусів. Звучить сигнал. Щоб вимкнути його, натискаємо будь-яку кнопку. На цьому все. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!